Доброго дня, шановні друзі! Дозвольте вам запропонувати свою останню роботу у моєму виконанні під назвою «Без віри не можна». Народила мене мати у містечку на Дніпрі. Батько вчив там шанувати всіх, хто будуть у житті. Виріс я, і що я бачу? Відчуття на чужині, на якій свої батрачать, а живуть, як у лайні. Спину гнуть, кінця немає, серце стогне, нема сил, знову ірод підганяє, тільки віру вже згубив. Де ви сильні, мудрі люди, вже заплакана земля, знову нас ведуть в нікуди, там були ви, був і я. Мене сором доїдає, і не сплю ночами, чому щастя обминає, чому Бог не з нами. Знов запроданцям замало, п'ють останню теплу кров, не такий кінець чекала, обманули її знов. Моя сива Україна в молоді роки, ще знайдеться в тобі сила, а терпіння доки. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. До зустрічі!